Доброго дня, мої любі малята! До нас сьогодні з вами в гості завітала лялька Катруся. Лялька дуже сумує, бо на вулиці осінь, дуже часто йдуть дожді, і лялька до нас прийшла не сама, а принесла нам з вами отаку хмаринку. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору хмаринка? Так, синього. Хмаринка наша також дуже сумує, бо кожного майже дня з неї крапають краплинки. Ось дивіться, які краплинки, тому вона й дуже сумує. Ти, краплинко, не сумуй, хвати сльозки лити. Досить вже. Так, хмаринка трішки розвеселилася, і за хмаринки з'явилося що? Так, мої любі, сонечко. А якого кольору наше сонечко? Жовтенького. А скажіть мені, будь ласка, а що не вистачає нашому сонечку? Так, промінчиків. А яких, якого розміру промінчики бувають? Так, мої любі, короткі та довгі. Ось пропоную вам зробити сонечку промінчики. Але в нас сонечко незвичайне, тому й промінчики будуть незвичайні, різнокольорові. Скажіть мені, будь ласка, який це кольор, якого кольору прищіпочка? Так, мої любі, жовтенька. Давайте її прикріпимо. Це буде в нас <clears throat> короткий промінчик. А це рожева. Буде, зробимо, давайте, довгий промінчик. І так будемо по колу. Це якого кольору прищіпочка? Так, фіолетова, це буде короткий. Так, це розова буде довгий промінчик. Так, Катруся, ну давай помагай мені. Так, це якого ще раз скажіть, жовтого. І ще зробимо довгого, довгий промінчик. Подивіться, яке в нас вийшло сонечко. Сонечко тепер у нас різнокольорове, веселе, воно не сумує більше. Ось моє вам дома завдання. Зробіть, будь ласка, з батьками таке сонечко. У всіх є прищіпочки, і пограйтеся так разом з батьками. Дякую, мої любі, за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе.